Хотів би подякувати організаторів. Арсенію, дуже дякую тобі за запрошення з організацією цього дуже представницького форуму. Хотів би подякувати USAID, подякувати NDI. і хотів сказати, що цей форум скликаний дуже своєчасно. То ті меседжі, які ми зараз розробимо, дуже важливо, щоб їх почули під час вільнюського саміту НАТО. Бо коли ми говоримо про те, щоб захистити демократію, захист демократії відбувається в рамках нашого руху щодо членства в ЄС і членства в НАТО, Марцик правильно прочитав вступну преамбулу Північно-Атлантичного договору, де написано, що НАТО це демократія, НАТО це свобода людини, НАТО це свобода слова. Навіть під час маршал Ло це там не написано, але це пріоритет. Без цього нам не бачити членство. І дуже важливо, що тема єдності також на сьогоднішній день є пріоритетом. І українці об'єдналися в першу хвилину війни. Вони об'єдналися навколо України. Вони об'єдналися навколо Збройних сил України. І я сюди приїхав одразу ж після зустрічі в Люксембургі і Брюсселі, де ми проводили разом з іншими членами делегації парламентської асамблеї НАТО. І коли ми виступаємо єдиним фронтом на зовнішній позиції, роблять це дива. І це не просто резолюція, яка була змінена в день голосування, що вагнер-терористична організація, що ідеологія Росії є расизм, і дуже ключове. Що парламентська асамблея НАТО закликає країни-члени, і це є політичне рішення, запросити Україну до НАТО під час саміту. І це поправка, за яку ми боролися найбільше. Бо це має бути резолюцією саміту НАТО. І це про демократію. Я Буде дуже розчарований, якщо з Вільнювського саміту українська делегація привезе ксерокопію Будепешського саміту 2008 року. Я не хочу більше про це чути. Я не хочу більше в резолюції чути про відкриті двері. Відкриті двері дайте нам зайти. А якщо ви не даєте заходити, то двері не відкриті. І ми маємо нарешті навчитися говорити very forward. І в даному випадку, коли ми говоримо, я спробую об'єднати всі питання, які ви задаєте, коли ми говоримо, а що ж буде після нашої перемоги, то питання стоїть: а як нам виграти війну і не програти мир? І в цій ситуації у нас є три сценарії. Перший сценарій це єдиний, в який вірить вся Україна. Це членство в ЄС і членство в НАТО. І це означає демократія, це означає реформи, це означає інвестиції, це означає повоєнна відбудова, це означає, Україна інтегрована в найбільшу безпекову організацію світу. І це називається сценарій ЄС і НАТО. І дуже добре, що сьогодні більше 90% українців підтримуються. Бо хочу нагадати, що ще на початку війни мене звинувачували, що війна почалася, тому що ми внесли зміни до Конституції разом з нашими партнерами в 2019 році, яке передбачає обов'язкове членство в ЄС НАТО. Є другий сценарій, який також нам пропонують це так звані security гарантії. Що б ви там не робили, це буде ксерокопія Будапештського меморандуму. І на чого вона вийде? Вона вийде на проєкт, який, умовно кажучи, називається Ізраїль. Ізраїль теж має безпекові гарантії. І безпекові гарантії в найкращому випадку будуть постачання Україні зброї для того, щоб українські Збройні Сили воювали. Але це означає war із Раша. Війна, яка ніколи не скінчиться, і за яку українці будуть платити велику ціну. Тільки Ізраїль воює з Газою, а ми воюємо. З другою найбільшою ядерною державою світу. І ціна і жертви будуть іншими. Тому ніякі безпекові гарантії не можуть зараз нами розглядатися як проукраїнський сценарій. А я прошу не забувати, що є ще третій сценарій, про який мріє Росія. І цей сценарій називається Афганістан. Коли в Україні сформована диктатура, коли Україна не є членом НАТО, коли нам не дають безпекових гарантій і нам не дають зброї. І це той сценарій, яка є мрія Путіна. Хочу ще раз звернути вашу увагу, що цей сценарій пов'язаний з диктатурою. І тому щойно я повертаюся з Брюсселю. І хочу наголосити, що в Брюсселі я мав там зустріч з багатьма єврокомісарами, з представництвом Служби зовнішніх зносин з європейсь... Ради Європей... Європейською Радою. Європейсько. І всі кажуть, що наступний тиждень для нас доленосний, що в наступний тиждень вони чекають від нас рішучих рішень, в тому числі парламенту, уряду і президента, які дозволять нам вийти на успішний усний Оцінку е, критеріїв, виконання критеріїв нашого кандидатства. Друзі, єдність назовні має кореспондуватися і єдністю всередині. Нам треба не лише е, об'єднатися для того, щоб давати, бо ми маємо два фронти: давати відсіч російському агресору і захистити демократик резильєнс, демократичну стійкість всередині держави. І ніякі корисні ідіоти. Які будуть пропонувати закривати засоби масової інформації, виключати їх з ефіру, переслідувати опозицію, не давати слова і руйнувати парламентський плюралізм, не давати, забезпечувати верховенство права, не давати забезпечувати тиск правоохоронних органів на нелояльних до влади людей це все шлях в Афганістан. І тому. Дуже важливо, щоб темою нашої панелі було саме це. Бо війна України і Росії це не лише ця війна. Це війна Росії проти вільного демократичного світу. І вони тоді, після подій в Афганістані, вважали, що слухайте, тепер диктатура буде перемагати завжди. І Україна зруйнувала це. Це війна волелюбного українського народу проти. Вибачте, за нетолерантність народу раба. Бо це не лише відповідальність Путіна, це відповідальність всього російського народу, який веде себе як раб. І вільні люди мають перемогти. Я в цьому не маю жодного сумніву. Але наше членство в ЄС НАТО виконання нами критеріїв, чітке збереження графіку, бо жовтень це є завершення оцінки. Українських здобутків по початку переговорів і грудень це рішення Європейської ради по початок переговорів, бо надзавдання для нас, і ми не маємо іншого варіанту. Вікно можливостей дуже вузьке. Ми маємо почати переговори про членство за цього Європарламенту. Ми маємо почати переговори про членство за цієї Єврокомісії, і ми маємо почати переговори про членство за ці. Цією э, радою Європейського Союзу. І це буде безвідповідально, якщо ми не вийдемо на цей результат. І думаю, що цей форум Арсеній сприятиме цьому. Дякую. А і ще одне. Я дуже хотів подякувати Тоні Ебата, мого великого друга. І не тільки тому, що він тут. А що в 2014 році ми з Тоні. Створили всі передумови під час терористичної атаки на MH17, де була величезна кількість австралійців, які призвели до міжнародного трибуналу над е, замовниками MH17. Думаю, що дехто візьме приклад з нашою Тонію Сентоні діяльності, і ми створимо міжнародний трибунал по засудженню Путіна. Вчиться. Щиро дякую, пані президенті.